Звичайний камін має досить низький коефіцієнт корисної дії. Це означає, що значна частина енергії палива просто йде на зігрівання повітря. Це призводить до значної втрати теплової енергії, яка могла би бути використана для зігрівання будинку. Щоб зменшити втрати тепла і збільшити ка ка де каміна, було створено систему димооборотів, яка продовжує шлях гарячих газів від каміна через спеціальну систему труб. Гази мають довший шлях, що дозволяє їм дещо охолодитися та віддати більше тепла у камінному корпусі. Але якщо ми бажаємо максимально ефективно використовувати віддану теплову енергію, то ми повинні встановити спеціальні акумулюючі матеріали в камінному корпусі. Цегляні або шамотні плити, зокрема, добре зберігають тепло і дозволяють рівномірно передавати його в приміщення протягом тривалого часу. Це дозволяє знизити витрати на паливо та збільшити ка ка де каміна. Крім того, можна встановити додаткові опції, такі як турбіна або вентилятори, для розповсюдження гарячого повітря в дальні приміщення і навіть підвали. Система дистриб'юції гарячого повітря дозволяє ефективно використовувати надлишкову теплову енергію, яка може бути безвтратно передана в інші частини будинку.
Це температура при першій закладці дров. Нагрів чотириста градусів, після перекриття йде вже на спад. Вхід в димооборот чотириста з лишнім градусів. І вихід з димообороту зараз глянемо двісті сто вісімдесят градусів. От, переходимо зараз на низ. двісті сімдесят сто сімдесят градусів. Цегла, яка збоку вже на виході з димообороту і на вході з димообороту досягає до сто тридцять вісім градусів.
Отже, система димооборотів з акумулюючим матеріалом та додаткові опції, такі як турбіна та вентилятори, можуть значно покращити ка ка де каміна та збереження тепла. Такі додаткові опції можуть бути особливо корисними для старих будинків, які не мають сучасних систем опалення з високим ка ка де. Дякую за увагу.